У самому серці Індії дев'ятнадцятого століття британські колонізатори відкрили для себе моторошну таємницю доріг – групи мандрівних убивць, відомих як тхагі. Цей культ виник задовго до британців, імовірно, іще в середньовіччі, діючи по усьому субконтиненту від Бенгалії до Центральної Індії. Тхагі були переважно мандрівними бандитами, котрі прикидалися звичайними прочанами чи торговцями та втиралися у довіру до подорожніх. У них навіть існував свій професійний жаргон рамасі та суворі правила конспірації, що передавалися із покоління у покоління. За легендами самих тхагів, їхній культ створила богиня Калі, чорна богиня смерті та руйнування, котра нібито породила тхагів із крапель свого поту для виконання особливої місії. Ідеологія секти була фанатичною. Вбивство тут трактувалося не як злочин, а як релігійний обов'язок. Тхаги вважали себе дітьми Калі, які служать їй, потайки знищуючи мандрівників, адже вірили, що без цих кривавих підношень розгнівана богиня знищить усе людство. Серед викритих британцями тхагів було чимало мусульман, до третини, але вони прийняли міфологію Калі. Мусульмани-тхаги синкретизували культ так, щоб убивати в ім'я Аллаха, уявляючи Калі духом-слугою єдиного Бога. Секта тхагів не мала єдиного засновника чи центру. Це була розгалужена мережа родинних банд, що діяли століттями. Різні угрупування тхагів походили із різних регіонів та каст, але усі вони визнавали спільний професійний кодекс. Тхаги зазвичай не вбивали жінок, брахманів, факірів чи дітей. Це вважалося табу, порушення якого каралося гнівом богині. Проте для випадкового мандрівника зустріч із привітним гуртком прочан могла стати останньою у житті. Тхаги діяли із холодною професійністю серійних убивць. Вербування нових членів відбувалося із самого дитинства. Багато хто із тхагів був сином або родичем досвідченого душителя і просто продовжував сімейний промисел. Таємна спільнота вирощувала убивць, які з юності звикали до крові і вважали вбивство священною справою. Мандрівні банди тхагів налічували від кількох одиниць до кількох десятків осіб і очолювались ватажками, джемадарами. Вони мандрували дорогами, приєднувалися до караванів, втиралися в довіру до подорожніх, а коли наставала ніч, убивали. Ритуал убивства у тхагів був суворо регламентований. Головна зброя – шовкова хустка, румал або мотузка, якою душили жертву. Щоби не пролити кров, що, на думку тхагів, могло розгнівати богів і привернути зайву увагу, вони майстерно використовували удушення. Перед нападом подавався умовний сигнал, наприклад, непомітний жест чи слово, після чого кілька асасинів одночасно накидалися на своїх намічених жертв. Усе відбувалося блискавично і тихо. Після вбивства також потрібно було дотримуватись ритуалу. Тхаги здійснювали символічне підношення богині, плювали розжованим цукром на жертву і промовляли таємну мантру, присвячену Калі. Тіла старанно приховували, розтинали трупам животи, щоби не накопичувалися гази, та закопували або скидали у колодязі. Відомо, що річкові тхаги знищували сліди, розрубуючи трупу хребет і кидаючи у воду на корм для крокодилів. Влада у секті підтримувалася страхом містичної кари. Вважалось, що Калі згубить того тхага, який порушить кодекс і, скажімо, проявить милість до жертви чи привласнить собі більше здобичі, ніж належить. Всередині угрупувань панувала залізна дисципліна. Ніхто не насмілювався зрадити свою групу чи розбалакатися. Під час розділення награбованого майна існував чіткий розподіл від ватажка до останнього помічника. Століттями це злочинне ремесло маскувалося під побожність. Тхаги молилися перед походами, здійснювали обряди на честь Калі, а потім безжально душили паломників, купців і солдатів. За приблизними оцінками істориків, від рук тхагів загинули десятки тисяч людей. Самі члени культу вихвалялися жахливими рекордами. Так, легендарний душитель на ім'я Бехрам або Бхорам з Оуду нібито особисто задушив сто двадцять п'ять людей священним жовтим шарфом, а іншим допоміг убити іще понад вісімсот. Британські чиновники, шоковані масштабами таємного терору на дорогах, у своїх звітах зазначали, що жодні маніяки чи злочинці минулого не можуть зрівнятися з цією організованою братією за кількістю жертв. Тхаги нападали переважно на мандрівників-чоловіків або цілі каравани. Після задушення жертв грабували, забирали гроші, коштовності, а інколи коней чи худобу. Проте гроші були для них радше бонусом. Головною ж метою убивства слугувало годування Бхавані кров'ю. Відомий випадок, коли інформатор Тхаг показав британському слідчому масове поховання зі ста скелетів, результат вилазки його банди.
Показові убивства тримали у страху цілий регіон. Купці боялися ходити шляхами без великої охорони, а прочани – приєднуватись до незнайомих груп. Легенди про смуглявого чоловіка із жовтою хусткою передавалися в народі як страшні казки. Окремі місцеві князі та землевласники знали про таємний культ, але воліли не втручатися. Часом через забобонний жах перед прокляттям Калі, а часом через звичайну корумпованість. Кажуть, деякі можновладці брали із тхагів данину за право діяти на їхніх землях. Для британської влади діяльність тхагів стала справжнім викликом. Колоніальні офіцери називали їх фанатичними убивцями, гіршими за усіх відомих злочинців в історії. І хоча частина оповідань про культ могла бути перебільшена колоніальною пропагандою, факти лишалися фактами. Тисячі зниклих безвісти подорожніх, викопані із землі скелети зі слідами удушення і мережа добре організованих банд. Ці злочини мали виразний релігійний відтінок. Наприклад, тхаги зазвичай здійснювали убивства вночі і під відкритим небом, під оком Калі, і часто починали напад молитвою Алія Бхавані, закликаючи богиню прийняти жертву. Існували і містичні обґрунтування їхніх дій. Мовляв, вони не вбивають насправді, адже життя і смерть в руках Бога, а вони лише інструмент долі. Така фанатична раціоналізація дозволяла тхагам систематично вбивати без каяття і страху людського суду. Британці дізнавалися про існування душителів поступово. Перші згадки з'явилися на початку дев'ятнадцятого століття. Так, тисяча вісімсот сьомого року підозрілих мандрівників-убивць виявили у Південній Індії, а тисяча вісімсот дев'ятого – на півночі. Але системно взятися за проблему колоніальна влада змогла лише у тисяча вісімсот тридцятих, коли генерал-губернатор Вільям Бентінк дав зелене світло на масштабну операцію. Її очолив легендарний полковник Вільям Генрі Сліман, призначений керівником новоствореного департаменту з придушення тхагів та дакоїтів, розбійників. Сліман підійшов до культу як до таємної змови. Розслідування велося методично, арешти перших підозрюваних, вибивання показів, використання інформаторів, що покаялись. Один із таких, Ферінгія, схоплений у тисяча вісімсот тридцятих, розповів Сліману усі деталі, вказав місця поховань та назвав сотні імен. Це дало початок лавині арештів. Британці розробили своєрідний профайлінг, складали списки підозрюваних тхагів, описували їхні прикмети, відстежували переміщення по селах. До тисяча вісімсот тридцять п'ятого року мережа тхагів була значною мірою розкрита. Почалися масові суди. Кара була суворою. Але перед тим, як ми дізнаємось якою, поставте відео лайк і підпишіться на канал.
Раджу також підтримати нашу працю фінансово. За це на вас чекають приємні бонуси. Так чи інакше, з вами Станіслав Морок. Ласкаво прошу. тисяча вісімсот тридцять шостого року колоніальна влада ухвалила спеціальний закон, який дозволяв засуджувати осіб, причетних до культу, навіть за відсутності прямого доказу вбивства. Сотні тхагів були страчені через повішання або довічно заслані на каторгу. За кілька років Сліман звітував про понад тисяча чотириста затриманих душителів. У суспільстві розгорнули масштабну кампанію цивілізаційної місії. Британські газети смакували подробиці культу, лякаючи публіку дикунськими вбивцями-язичниками, а водночас виправдовуючи жорстокі заходи проти них як необхідне зло. Крах секти був майже повним. До тисяча вісімсот п'ятдесятих років організовані банди тхагів перестали існувати. Колоніальна адміністрація навіть створила спеціальні трудові поселення для перевиховання нащадків тхагів. Дітей віддавали у ремісничі школи, аби ті не продовжували ремесло батьків. І хоча чутки про поодиноких душителів ходять і у наш час, фактично культ тоді припинив організовану діяльність. Цікаво, що феномен тхагів досі обговорюється істориками. Дехто вважає, що британці спеціально перебільшили масштаб культу, аби мати виправдання для посилення контролю над Індією. Проте архіви Слімана підтверджують сотні зізнань і вироків. Тож правда, вірогідно, як і завжди, десь посередині. Тхаги були справжньою сектою релігійних убивць, хоча образ демонічних індійців, що масово душать усіх підряд, колоніальна пропаганда дійсно могла гіперболізувати. Культ тхагів залишився у минулому. Сьогодні він цілковито зник і живе лише у легендах та у народній пам'яті. Нащадки тхагів розчинилися серед інших громад, а сама ідея вбивства заради калі стала табу навіть для найрадикальніших сект. Проте слово «тхаг» увійшло до англійської мови як синонім бандита, а історія душителів надихнула безліч книжок і фільмів. Багато мандрівників дев'ятнадцятого століття згадували про таємничих убивць із жовтими шарфами. В індійській історичній пам'яті тхаги посідають суперечливе місце. З одного боку – ганебні злочинці, а з іншого – символ колоніальної епохи і приклад того, як міфологія може виправдовувати насильство. В будь-якому разі, тінь Калі відійшла у небуття. Сьогодні Індія стикається з новими сектантськими загрозами, але культ тхагів залишився страшною сторінкою минулого, одним із перших задокументованих випадків, коли релігійна секта перетворилась на організовану злочинність.